Слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогодні ми маємо вечір, коли ми згадуємо смерть і страждання Ісуса Христа. І я думаю, що, напевно, серед нас, які знаходяться тут, в цьому залі, напевно, немає жодної людини, яка би не знала ось послідовність цих подій. Ми всі добре знаємо їх. Ми знаємо те, що учні Ісуса Христа зібралися в одному із будинків в Єрусалимі, вони звершували пасхальну вечерю, або, як кажуть євреї, пасхальний седер. Євреї робили це вчора ввечері. Вчора із заходом сонця вони почали святкувати Песах. Знаєте, для мене цього року якось по-особливому цінно, що ми святкуємо тоді, коли ми маємо святкувати, а не через якийсь час, не через тиждень, не через два після того, як все закінчилось. Да, це якось незвично. Знаєте, і коли хочу повернутися назад, відволікся, вибачте. Пасхальний седер чи пасхальна вечеря – це вечеря, яка сповнена символізмом. Це вечеря, яка наповнена ось цими всіма подіями, які відбувалися з єврейським народом під час виходу з Єгипту. Вони згадують про те, як Бог втрутився в їхнє життя. Більше того, вона наповнена символізмом майбутнього, тому що до сьогоднішнього дня ті євреї, правовірні євреї, які виконують ось цей пасхальний седер, вони фактично проголошують майбутню смерть і воскресіння Ісуса Христа. Навіть якщо вони не визнають до сьогоднішнього дня, символічно вони в цьому пасхальному седері проголошують. Ми знаємо, що після цього Ісус пішов в Гефсиманію з учнями своїми. Ми знаємо про те, як Він молився. Ми знаємо про те, як Він благав. Ми знаємо, в якому стані Він був. Ми знаємо, як спали Його учні. Ми знаємо, як порозбігалися тоді, коли прийшли вояки. Ми знаємо ось цей фарс, який назвали справедливим судом, який відбувався в будинку Анни, потім Каяфи, в Ірода, знов. Ми знаємо це все. Ми знаємо ті події, які будуть відбуватися завтра, Голгофу, смерть, поховання. Але сьогодні, в сьогоднішній вечір, я хотів би не пересказувати ще раз ці події. Я хотів би пороздумувати над одним єдиним питанням. Навіщо? Навіщо це все було? Для чого Ісус Христос через це все пройшов?
Ви коли-небудь задавали собі це питання? Я думаю, да. Я думаю, що, можливо, навіть ви не один раз чули. І, можливо, я сьогодні не скажу нічого нового. Але сьогоднішня моя проповідь, вона, її якби основна ідея, основна суть смерті Ісуса Христа як плата за наше з вами Воскресіння. Буквально через декілька днів ми будемо згадувати Воскресіння Ісуса Христа. Ми будемо вітати один одного словами «Христос воскрес» і відповідати «Воістину воскрес». І я не знаю, як всі люди, але я можу сказати, що віруючі люди, відповідаючи «воістину воскрес», вони проголошують тим, що Ісус Христос дійсно воскрес. Я в це вірю. Я думаю, що кожен із нас, хто знаходиться в цьому залі, ми також можемо сказати, да, я вірю, що Ісус Христос воскрес. Цими словами я проголошую те, що воскресіння можливо в принципі. Цими словами я проголошую можливість свого особистого воскресіння, зокрема. Можливо, ви ніколи так не думали. Але фактично, відповідаючи воістину воскрес, я проголошую те, що якщо Христос воскрес, воскресіння можливе, значить я також можу воскреснути. На чому базується моя впевненість у воскресінні? Просто на тому факті, що я знаю, що воскрес Ісус Христос, цього, на жаль, дуже мало. Мільйони, я би сказав, можливо, навіть і мільярди людей на планеті Земля знають про факт Воскресіння Ісуса Христа. Але не кожен із них може сказати, я підписуюсь під цими словами, я точно знаю, що коли моє життя на цій землі закінчиться, то я також воскресну. Сьогодні я хотів би пороздумувати саме над цим. Я буду читати три тексти. Євреям 9 розділ, 11, 12, 13, 14 вірш. Другий текст Євреям 9 розділ, 22 вірш. І третій текст Євреям 10 розділ, 19 і 20 вірші. Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього створення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз, та й набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят та попіл із телиць Як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла, скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих вчинків, щоб служити нам Богу живому. 9:22. Майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення або прощення. І 10 розділ, 19-20 вірш. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою і живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, тобто через тіло своє. Знаєте, <clears throat> ми люди грішні. І, напевно, ніхто не зможе сказати, що ні, це неправда. То, що це правда. І по факту ми це знаємо. І по великому рахунку кожному із нас немає, в кожного із нас немає ніяких перспектив. Плата за гріх – смерть. Цей принцип відомий ще з часів Адама. Цей принцип відомий абсолютно всім людям. І кожен із нас в своєму житті, я би сказав, на своїй шкурі випробовує ось цей принцип. Багато людей вже його випробували. Ми з вами очікуємо своєї черги, але кожен із нас, за виключенням, можливо, Єноха та Іллі і невеликої кількості людей, які будуть залишатися живими під час другого приходу Ісуса Христа, вони випробовують цей принцип на собі, який Бог сказав Адаму: з того моменту, коли ти візьмеш від отого дерева, яке <clears throat> я заборонив, плід, який я заборонив тобі брати, ти смертю помреш. І нам нічого не світить, кожному із нас. Є інший принцип, який також відомий всім людям, який також відомий з давніх давен, він також відомий з часів Адама і Єви. Бог милостивий, Бог милосердний, і Він не хоче смерті людини. Саме по цій причині Бог попередив Адама про небезпеку. Адам, дивись, ти можеш робити з цим деревом все, що завгодно. Ти можеш його доглядати, але ось цей плід ти не маєш права брати. Я не хочу, щоб ти помирав. Я не хочу розриву наших стосунків. Я хочу ці стосунки продовжувати далі. Адам, не зачіпай цей плід. Передай це Єві, не зачіпайте. І Адам сказав: да, Господи, добре, так і зробимо.
Знаєте, коли Бог створив людину, Він заклав в людину совість. Совість, яка попереджує людину про небезпеку. Це ще один із доказів для мене особисто того, що Бог не хоче смерті людини, Бог не хоче смерті грішника. Ось цей інструмент, який заклав Бог в людину при створенні, з яким народжується кожен із нас, він попереджує нас: Роман, не роби ось цього. Роман, не кажи ось цього. Роман, не бери цього в руки. Роман, зупинись. Зупинись, це небезпечно, не потрібно тобі це. Але ми з цією совістю також поводимось по-своєму. І Бог знає це. Бог знав. Враховуючи те, що Бог добрий, Він любить людину, Він заклав інший принцип. І цей принцип називається заступництво. Заступництво. Колись це була смерть невинної тварини замість винної людини. Наша надія на Воскресіння, вона побудована на заступництві. І знаєте, в сьогоднішній день ми бачимо це заступництво як ніколи. Ми бачимо його в дії. Ми живемо з вами в цілому місті. Воно не зруйноване, воно не розбомблене. Ми живемо з вами. Нас ще не знищили. Нас не забрали в підвал, нас ніхто не катує. Ми маємо цілий молитовний будинок, в якому є всі вікна, в якому працює котел, в якому ми можемо зібратися, в якому є світло. І все це по причині того, що десь там, на сході і на півдні нашої країни, десятки тисяч чоловіків і жінок в холодних, мокрих окопах, зі зброєю в руках, вони стоять стіною, стіною для того, щоб це зло не просувалось далі. Ми з вами живемо, тому що вони там помирають. Ось це принцип заступництва. Вони вмирають, ми живемо. Знаєте, декілька днів тому назад я побачив відео. П'яний, розхристаний, в халаті і трусах чоловік, який відпочиває в Буковелі, з алкоголем в руках, заявляє про те, що всі, хто там воюють на Сході, вони бидло і лохи. Вони не варті навіть того, щоб про них говорити. І він відпочиває в цей час. Він відпочиває на курорті, який залишився цілим. Він має можливість поїхати. Я не знаю, як вас, мене це коробить. Принцип заступництва. Там вмирають, тут живуть.
На зміну тим, хто помер, підуть інші. Можливо, добровільно, можливо, не зовсім добровільно. Але це принцип заступницької жертви. Ми покладаємось на таке саме заступництво в надії на майбутнє воскресіння. Тільки наше заступництво не в українських вояках, не в чоловіках і жінках, які сьогодні сидять в окопах. Наше заступництво в Ісусі Христі, який був розп'ятий на Голгофі, який висів там і казав: «Отче, Отче, прости їм, тому що вони не знають, що вони роблять». Його жертва була добровільною. Його жертви достатньо для того, щоб дарувати життя всім людям. Знаєте, <clears throat> коли ми дивимося історію, біблійну історію, принцип заступництва відомий з самого початку. В Едемському саду, в досконалому, який був створений Богом, померла тварина чи тварини, я не знаю, для того, щоб прикрити гріх Адама. До гріхопадіння його оточувала шехіна, слава Божа, сяйво. Але тоді, коли він згрішив, Бог змушений був вбити тварину для того, щоб зробити йому одяг. І цей принцип Бог розповів Адаму, Адам розповів своїм дітям, діти своїм дітям, потім внукам. І він відомий із самого початку. Я думаю, ми знаємо історію Авель, який догодив вірою, догодив Богу. Що він зробив? Він приніс в жертву життя. Він приніс в жертву ягня. Потім цей принцип був трошки розширений. Коли єврейський народ виходив із Єгипту, одне ягня, яке було принесене в жертву, і кров якого була винесена на огляд всім людям, його було достатньо для того, щоб зберегти життя цілої родини. Можливо, декількох родин, якщо вони знаходилися в одному будинку. Це було проголошено Богом. Цього буде достатньо. Не потрібно приносити для кожного. Потім, коли була побудована скинія в пустелі, цей принцип був розширений ще трошки. Один раз в рік священники приносили одне ягня і одного бичка за гріх всього народу. Принцип заступництва – одне життя за одне життя, одне життя за одну родину, одне життя за цілий народ. І потім цей принцип Бог розширив ще більше.
Життя Сина Божого за життя всього людства. Життя Сина Божого за життя кожної людини. Сьогодні нам з вами не потрібно приносити цю жертву. Життя Ісуса Христа, воно настільки цінне, воно настільки велике, що його достатньо для того, щоб замінити собою життя будь-якої людини. Кров Ісуса Христа, вона дала людям можливість жити. Кров Ісуса Христа спасла від смерті, так само, як кров пасхального агнця в Єгипті, яка була винесена назовні. Вона дала людям життя. Він не мав жодної провини перед Отцем. Але ми тільки що чули в пісні, Він взяв нашу провину, Він взяв мою, а її в мене достатньо. Я думаю, в кожного із нас її також достатньо. Він взяв. І з цього моменту він сказав, ти можеш очікувати, ти можеш покластися на моє слово, ти можеш бути впевненим в тому, що твоє життя, коли закінчиться тут на землі, це не буде крапка, це буде просто перехід. Це буде момент переходу до нового життя. Знаєте, дивлячись на його розтерзану плоть, згадуючи те, що нам описує Біблія, тоді, коли його били батогами, коли на нього одягали терновий вінок, коли він ніс оцього великого, важкого, грубого хреста, який обдирав йому шкіру на спині, прибиті руки і ноги. Чим це все закінчилось? Його розірвана плоть закінчилась розірваною завісою в храмі. Його смерть на Голгофському хресті закінчилася з тим, що Бог відкрив двері. 1500 років, майже 1500 років, кожен єврей, який приходив на поклоніння, спочатку в Скинію, потім в Єрусалимський храм, він дивився на ось цю завісу, яка відділяла святилище від святого святих. І він розумів, я грішна людина, там святий Бог, між нами мусить бути ось ця перешкода, між нами мусить бути ось це розділення, між нами мусить бути ця завіса, тому що я грішник. І в той момент, коли Ісус Христос був на Голгофі, ця завіса, вона була видалена, вона була забрана Богом. Дивіться, що пише апостол Апостол Павло. Я читаю цей текст в сучасному перекладі. Христос, це є Єфесянам, 2 розділ, 14 і 18 вірші. Христос є нашим джерелом миру. Він об'єднав нас в один народ і зламав перешкоду, стіну ворожнечі, пожертвувавши своїм власним тілом. Через це ми всі маємо доступ до Отця в єдиному дусі. Він зламав перешкоду. Для чого Ісусові Христові треба було йти на Голгофу? Для чого йому потрібно було проходити через ці всі страждання? Для чого? Для того, щоб не він один мав можливість спілкуватися з Отцем. Для того, щоб дати можливість мені, дати можливість вам, дати можливість мільйонам людей приходити в присутність Отця. Для того, щоб відкрити ось ці двері, для того, щоб зламати ось цю перешкоду, для того, щоб кожен, хто приходить на поклоніння в храм в Єрусалимі чи в будь-якому іншому місці, він розумів, ось цієї перешкоди більше немає. В мене немає проблем для того, щоб спілкуватися з Богом. В мене немає жодної перегородки для того, щоб приходити до Бога. Немає. В мене є можливість спілкуватися з Ним. Знаєте, саме це дає нам переконання, що Воскресіння відбудеться, і я можу попасти в число тих, хто воскресне. Я можу надіятись на те, що моє життя продовжиться на оновленій землі. Я можу надіятись на те, що моє життя продовжиться в новому тілі. Я можу надіятись, що ті, можливо, проблеми і перешкоди, які є в моєму житті сьогодні, вони зникнуть, вони будуть забрані. Тому що Христос забрав ось цю перешкоду. В храмі на сьогоднішній день немає завіси. Але інколи завісу ми самі собі створюємо в своєму серці. Завіса невірства, завіса нечистої совісті, завіса ще чогось. Бог забирає, а ми її вішаємо назад. Бог розриває, а ми її зшиваємо, тому що нам так зручно. Людям так зручно. Ми такі є, ми по природі.
Що я хочу сьогодні сказати? Ми сьогодні згадуємо страждання і смерті Ісуса Христа. Згадуємо їх в контексті того, що життя нашого народу, воно наповнене стражданням і смертю. Майже кожного дня на кладовищі, як не тут, то там, хоронять когось із загиблих. І скільки це буде продовжуватись, ще ніхто не знає. Хтось там щось обіцяє, швидко, не швидко. Знаєте, страждання і смерть є болючими і неприємними. Для Христа вони теж були болючими і неприємними. Але страждання і смерті Ісуса Христа привели Його до Воскресіння. Страждання і смерті Ісуса Христа привели до того, що ми з вами можемо воскреснути. Ми з вами маємо ось це переконання, маємо ось цю надію. Вони не є вічними. Вони не будуть продовжуватися завжди. Вони є тимчасовими, потрібно трішки почекати. Потрібно. Через декілька днів ми будемо говорити: Христос воскрес. Я хочу, щоб ми пам'ятали, Ісус Христос помер. Ми сьогодні згадуємо про це для того, щоб я через кілька днів, через кілька років, через кілька місяців, я не знаю, як буде життя, я міг сказати: я воскресну, я буду з Ісусом Христом. Я не кажу прощай, я кажу до побачення, до зустрічі. Я воскресну, я зустрінусь. На закінчення просто хочу прочитати три вірші, чотири вірші, які записані. 1 Коринфянам, 15 розділ, 21 з 25 по вірші, по 25 вірш. «Смерть бо через людину, і через людину воскресіння мертвих. Бо так як в Адамі помирають усі, так само в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первісток Христос, а потім ті, що Христові під час Його приходу, а потому кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли Він зруйнує всякий уряд і владу, і всяку владу та силу, бо належить йому царювати, аж доки Він не покладе всіх своїх ворогів під ногами своїми». Для чого було Христові йти на всі ці страждання? Для чого? В чому смисл цього всього? Смисл є. Не в тому, що з ним поступили несправедливо, а в тому, що це було задумано. Він пішов свідомо для того, щоб дати нам шанс. Шанс на воскресіння. Амінь.